У росіян критична ситуація на фронті. Які ще карти приховала Україна на час переговорів і куди вони взагалі рухаються? Мене звати Дарина Трунова. Про це сьогодні і не тільки будемо говорити разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати. Слава Україні!
Так, доброго дня, героям слава.
Ну, до переговорів все-таки хочу трошечки пізніше повернутися, бо є важливі новини, які хотілося б обговорити. Є те, що може кардинально змінити ситуацію на фронті і, відповідно, нашу переговорну позицію посилити, бо у росіян справжня катастрофа, все управління військами лягло, на багатьох ділянках зупинені штурмові дії. Принаймні, про це вже заявив радник міністра оборони з технологічних напрямів Сергій Бескрестнов. Все через припинення роботи Старлінку у росіян, і вони дуже через це бісяться. Навіть пропоную послухати Соловйова і деяких зет-воєнкорів щодо цього.
Необходимо понимать, что такое война будущего. Да, я знаю, что в структуре Министерства обороны сейчас очень активно работают над осознанием, какой будет война будущего. Но только во время этой работы надо понять, что вот 4 года мы сейчас работали, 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 а сильно переживаем, что будет, если Starlink отключат. Серый. А почему мы так на этом переживаем? А почему за 4 года не удалось ничего сделать? Ведь страна выполняет любые пожелания. Это же значит, кто-то должен был сформулировать, что необходимо. Кто-то должен был довести до высшего руководства. Кто-то должен был объяснить, насколько это важно. Страна сделает все, что требуется для армии. Сформулируйте запрос. Это значит, что внутри армии должны быть люди, которые способны не только заниматься войной сегодняшней, но и посмотреть в день завтрашний. И у них должна быть возможность достучаться и быть услышанными. И когда наивно сборище блогеров думает, что вот они, если увидели какую-то информацию, появляющуюся на Западе, и быстро ее забросили сюда, то они показывают России, куда надо идти в будущее, они, значит, вообще не понимают, как работает система принятия решений.
По всему фронту отвалились старлинки. Вот тебе и хваленая пиндосовская связь. Ну, возвращаемся к альтернативной связи, значит.
Как говорится, пока жареный в жопу клюнет, старлинки все же легли. А у нас своей связи раз и обчелся, и та стоит как крыло от Боинга.
Ну, щось не сходиться дійсно у росіян з їхньою величчю, але все-таки хочеться розуміти, чи могло бути це одноосібне рішення Маска стосовно зупинки дії роботи Старлінку у росіян на території України, чи це може бути взагалі офіційна позиція Штатів і таким чином вони тиснуть на росіян?
Та ні, це ж ну, приватна компанія. Федоров набрав Маска і сказав: така ситуація у нас сталася, давай, давай щось вирішувати. От вони вирішили це питання.
А навіщо це Маску? Тут питання.
Ну, дивіться, ну що значить навіщо? Це ж сірі старлінки, так? Це ж використання, це ж таке.
Підігрування все ж таки ворогу. У нас тут обливали помиями Маска за різні речі. Я категорично проти був взагалі за те, що там хтось комусь говорить, тому що не треба раз у нас розбурхувати антиамериканський настрой тільки через те, що комусь там щось не подобається, що говориться. Питання було в іншому, тому що росіяни почали використовувати старлінки, ставити їх на шахеди, так? І тому, оскільки для того, щоб вирішити це питання технічно, виявилось, треба було прибити всі старлінки, які літали на територію України більше ніж там 90 кілометрів. І виключили всі несертифіковані старлінки, які працюють на території України. І виявилось, що росіяни настільки щільно почали використовувати там сірі старлінки, що у них все рухнуло. Ну там Соловйов покаже, то поставте задачу і так далі. Тут же ж питання в іншому.
Шукай винуватих просто.
Да, поставити завдання ти можеш. Питання, якщо у тебе ручки, да, далі ростуть, то <laughs> немає кому далі реалізувати це завдання. Слухайте, ну вони досі не можуть скопіювати сатану. Ну, це ядерна тріада їхня. З 2014 року вони це намагаються зробити після того, як Южмаш припинив їх обслуговувати і так далі. Тому це дуже добра історія. Тому чому це зроблено? Ну, дивіться, у нас українці, на жаль, живуть в такому чорно-білому світі. Так? Вони у нас, на жаль, не розуміють, наскільки складніше світ побудований. Що не обов'язково якесь політичне рішення, щоб просто ініціювати якісь питання. Так? Ну, наприклад, по Ілону Маску, наприклад, є зв'язок, так? Конкретно Федорова, конкретно Маска. Да? Вони, до речі, там давно якось так спілкуються. Вирішили досить швидко це питання технічно, тому що це використовувалося. Ну, я думаю, тут більше рішення було, що Starlink зовсім використовується як зброя. От, я думаю, що це приватні компанії, а це приватна компанія, нагадую, яка обертається, наприклад, і акції обертаються у відкритому просторі, ну, це використання не дуже добре для компанії. І тому вони вирішили компанію, а по дорозі виявилося, що росіяни активно Starlink використовували на території України. Наскільки я зрозумів, те, що я бачив аналітику, вони як завозили десь через Середню Азію їх, так, як такий продукт. Тут питання не до компанії Starlink, тому що вона ж не може все контролювати. А вони що зробили? А далі вони перепрошивали їх там, начебто це було зареєстровано в Німеччині, якийсь там Ганс, да? Був зареєстрований, але використовувався він в Україні. Вони прикрили цю лавочку, от і все. І виявили, що для росіян, ну, можна насолоджувати тими піснями, які зараз співають росіяни, можна насолоджуватись, треба ставити на треки.
не знаєте, озвучувати. От, і показувати, що, виявляється, не все так просто у них працює. І це наші козирі, тому що виявилось натиснути на одну кнопку, і ваша така можливості різко падають щодо атаки на територію України. Так що на правильному шляху йдуть. Або пам'ятаєте історію, у нас часто, тому що, ну, знов таки, у нас примітивна часто, знаєте, дискурс досить примітивний теж в нашому суспільстві. Ну, українці взагалі люблять або у нас, або зрада, або перемога. У нас якось посередині не вдається, знаєте, <laughs> зупинитися. Треба все ж таки практично мислити, розуміти, що деякі речі робляться не так швидко. Пам'ятаєте, теж скандал був, коли Маск відключав Старлінки, наприклад, в районі Криму. Були ж там історії, що ай-яй-яй, зрада, а так це не була обов'язково зрада, ми повинні розуміти, тому що Крим так під санкціями знаходиться. І приватна компанія, так, вона інтегрована з Пентагоном, без заперечення. Маск є підрядником Пентагону. SpaceX – це військова технологія, ну, хто не знає. Starlink – це військова технологія, хто не знає, так? Але там можуть бути нюанси, які можна вирішити на такому неполітичному рівні. Це, знаєте, ми чомусь думаємо, що весь світ побудований на політиці. Знаєте, що сидить оцей, там десь там гольф грає Трамп, а і говорить, зробити мені якусь гидоту, знаєте, от зробити, треба, щоб Старлінки працювали у росіян. Та вони в біса навіть не знають, що воно там працює у росіян. От. Але далі, чи могла компанія Starlink не бачити цю проблему? Та могла, у них величезна компанія. Тут питання, хто ініціатор, хто правильно доніс і правильно зробив, зреалізував, да, знайшов вхід.
Вирішив так, проблему саме вирішив.
Ну, Федоров то в даному випадку такий удар наніс російській боєздатності, ну просто, знаєте, просто порішали питання по Старлінках. І це отак так працює світ, а не, знаєте, як ми так, знаєте, достатньо, ну, на жаль, у нас такий панує дискурс, або чорне, або біле. Українці повинні, якщо хочемо бути успішною нацією, повинні бути, ну, більш прагматичними і не піддаватися емоціям. А то, знаєте, у нас часто п'ятою точкою швидше думають, ніж головою. От головою треба думати, от головою попрацювали і, бачите, вирішили питання. Чи брав в цьому участь конкретно Трамп? Я вас запевняю, що він нафіг навіть про це не знає.
Та, звісно. Але це однозначно наша перевага тепер на фронті, і хочеться подивитися, як воно буде в перспективі працювати. Якщо вже і Флеш сказав про те, що дійсно це вже працює і зупиняються штурмові дії, ми розуміємо, що їхні там, ну, якісь меш-модеми, можливо, будуть працювати, але це величезний удар по ворогу. Крім того, сьогодні ще один був прекрасний удар, який На який, мабуть, всі українці звернули увагу, це удар Збройних сил України по полігону Капустін-Яр, звідки Росія запускає свої так звані «Орешники». Про це вже підтвердили у Генштабі, що дійсно було влучання, але поки що не опублікували, які ж там наслідки. Проте це, можливо, і є та сама карта або карти, які ми припасли у себе в кишені, і зараз так співпадає просто з періодом переговорів з Російською Федерацією.
Ні, це не співпадає з періодом переговорів. Це співпадає з періодом, коли є технічні можливості це робити. Ну тому що, ну дивіться, щоб ракети зробити, це, знаєте, це тільки в наших фейсбуках теж швидко все вирішується, да? Або, ну, не розуміють, наскільки величезна робота величезних колективів людей ведеться. Щоб побудувати балістичну ракету середньої дальності і потім її запустити в серію, це яка величезна робота повинна робитися. Навіть якщо вона впаде там парочку, чи когось зіб'ють, це не привід роботу людей. Це нормальна робота, коли так це відбувається. Ви, до речі, прочитайте по Ілона Маска, скільки ракет він запускав, щоб Старлінки у нього залетіли. Знаєте, скільки у нього років пішло між тим, як він почав запускати свої ракети, це SpaceX, і коли воно все пішло в дійсності працювати більш-менш? Я вам скажу, 10 років. Україна цей шлях пройшла за 2 роки фактично. І я вважаю, що це є нашими картами, тому що тільки виключно наша зброя дає нам спосіб диктувати умови, навіть Сполученим Штатам Америки, шановні. А тому що коли у тебе є замкнені цикли, коли ти виробляєш зброю, ти сам визначаєш, куди стріляти, як стріляти. І думка Вашингтона, Брюсселя і все інше, звичайно, знаєте, пам'ятаєте, і знаєте, як ти телефонуєш кудись, і щоб ти в компанії, коли там телефонуєш, у них зайняті всі лінії, ваш дзвінок важливий для нас там, да? От, зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Так і так тут працює, а так і так тут працює.
Візьмемо до уваги, так.
Величезна робота людей. Скільки ці Фламінго, скільки цю компанію Firepoint, я взагалі вважаю, що це просто агресивна була кампанія проти підриву нашої боєздатності, не без фінансування з-за кордону. Тому що багатьом за кордоном теж, навіть нашим союзникам, не подобається, що Україна має ракети середньої дальності. Тому що це заявка на військову гегемонію, так? І вони побоюються ж наступне. Наявність ракет середньої дальності, наступний крок може бути ядерна зброя. Тому що ядерна зброя – це завжди проблема. А які носії у тебе будуть? Тому те, що Генштаб підтвердив, це дуже добре. В принципі, фламінги до цього літали. Можна бачити по російських пабліках, вони їх збивали. Ну, це нормально, коли збивають ракети.
Далі, тому оборонка, відкривати експорт нам потрібно, залучати більше ресурсу, змушувати банкірчиків фінансувати оборонні підприємства. Національний банк повинен давати рефінансування під такі кредити. Нехай не розповідає, що це неможливо. Інакше навіщо нам такі національні банки, такі банкірчики потрібні? А нам потрібно спрощувати порядок залучення саме приватних компаній в виробництво зброї, а не цей напівдохлий Укроборонпром, який не для цього створювався. І нам потрібно більше приділяти уваги саме виробництву нашої зброї і замкненим циклам. Чим більше у нас буде замкнених циклів, тим більше будуть у нас переваги. І тоді, як ви говорите, переговори, так переговори будуть не про це. Дивіться, як накладається економічний колапс Росії, так, який все ближче і ближче, це все ж таки стає очевидніше. А далі удари по конкретно Капустіному Яру, по, наприклад, там Ямальські хрести і все інше дає можливість по енергетиці бити. І це важіль тиску на росіян. І тоді розмова буде не про те, де вони там щось там вякають, пукають стосовно того, що хтось повинен визнавати Донбас. Ні, з ними розмова буде про те, як вони забирають манатки, шурують на границі 91-го года, як вони так любили говорити. Тому що це є і важелем нашим тиском, який дозволяє тиснути скрізь, де це можливо.
Так, і, звісно, наша найкраща, мабуть, гарантія безпеки, яку хотілося б побачити після переговорів, звісно, і від наших партнерів, ну, якісь міцні, скажімо так, гарантії, бо поки що не зрозуміло, чи хтось щось реально може нам надати, крім одних обіцянок. Але хочу повернутися з вами до переговорів. Сьогодні взагалі з'явилася інформація від російських ЗМІ, що нібито Росія висунула ще одну вимогу щодо Донбаса, і тепер взагалі хоче не просто, щоб ми відмовилися від нього, а й щоб всі країни визнали Донбас російським. Зрозуміло, що це може бути черговий просто російський вкид їхньої пропаганди, але чи дійсно Росія взагалі могла б висунути таке на перемовинах? І тоді цікаво побачити обличчя Буданова, який неодноразово брав участь у бойових діях на Донбасі. От дуже було б цікаво за цим поспостерігати.
Ні, Буданов міг з професійним поглядом. Хто там це сказав, я мемчик бачив. Повторіть ще, будь ласка, як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Так. Я вас запам'ятав.
Там, да. О, дуже добре, дуже добре, я вас запам'ятав. Там, і так далі. Ну, дивіться, нічого нового немає. Це все старе, це записано в так званих Стамбульських угодах. Росіяни, це нічого нового немає. Вони ж там вимагають, щоб Україна визнала Крим, Донбас. Це там так написано.
Нічого нового немає. Росіяни так і хочуть. Коли вони починають маніпулювати питанням, а давайте, що тільки Донбас ми хочемо забрати, вони так з американцями говорять. Ні, читайте Стамбульські угоди, те, що, які озвучив Путін у 23-му році на зустрічі з президентом з Південно-Африканської Республіки. Там і скорочення армії до 80 тисяч, і Нацгвардії до 15 тисяч, і визнання Криму Донбасу, і відсутність виробництва важкого озброєння на території України і так далі. Далі наступна вимога – це для припинення вогню Україна повинна покинути 4 області, відмовитись від НАТО. Все. Те воно таке і є, це не нове. Чого всі так дивуються? Це не вкид. Це їхні вимоги. Вони просто грамотно маніпулюють цим питанням. Говорять, ну у нас є поступка до вас. Яка поступка? А віддайте нам тільки Донбас. А тільки ти даш, тільки Зеленський, наприклад, дасть наказ, наприклад, це зробити. Ну, теоретично я собі уявляю. Я моделюю ситуацію, так? Одразу ж вони будуть вимагати зносити владу, тому що вони зрадники. А потім вийде Путін і скаже, ви не зрозуміли, у нас 4 області. Хто вам сказав? У нас що написано, так написано, так що виконуйте. Нічого вкидів немає. Це їхня реальна позиція. І поки Путін буде при владі, так, він буде це вимагати і все. От тому нічого не помінялося.
Ну він від цих вимог, здається, і сконає, тому що не схоже, що хтось буде.
Або Росія сканає, або він сканає. Тут я, до речі, в другий варіант більше вірю, судячи з того, що відбувається в економіці Росії.
Так, абсолютно. Але знову ж таки, якщо повертатися до перемовин, уже там і американська сторона вийшла із заявами. Ну, Віткофф принаймні сказав, що ось же ж домовилися про черговий обмін, який вже пройшов. Пропоную, до речі, послухати пряму мову Віткоффа. Так.
Сьогодні делегації Сполучених Штатів, України та Росії домовилися про обмін 314 полоненими. Перший такий обмін за 5 місяців. Цього результату було досягнуто завдяки детальним та продуктивним мирним переговорам. Хоча ще належить виконати значну роботу, такі кроки демонструють, що стійка дипломатична взаємодія дає відчутні результати та просуває зусилля щодо припинення війни в Україні. Обговорення триватимуть, і в найближчі тижні очікується додатковий прогрес. Ми дякуємо Об'єднаним Арабським Еміратам за проведення цих обговорень, а також президенту Дональду Джей Трампу за його лідерство, яке зробило цю угоду можливою.
Звісно, дякуємо Дональду Фредовичу за все можливе, що можна було зробити, але перекладаючи слова.
47 разів треба дякувати. Знаєте, що 47 разів треба дякувати? Він же 47-й президент.
Якось маловато, маловато буде все одно.
Щось не доробляє відповідь, да, маловато було.
А раптом він засне в цей час, то треба буде починати заново, то краще більше вже.
Да. Ну ладно, це він не засне, це він там прикидається, він слухає, що навколо відбувається, як про нього говорять. Да.
Якщо повертатися до Віткофа і перекладати ось це все сказано з дипломатичної такої мови на звичайну, то виходить так, що крім обміну, по суті, ні про що не домовилися і у ключових питаннях ніяких узгоджень не досягли.
Такі вони не могли бути. Ну, обмін це теж дуже добре, але обмін і без переговорів у нас відбувалося. До речі, Буданов теж ними постійно теж займався. А нічого і не буде. Ну, тому що ключова вимога, щоб Україна десь відійшла з Донбасу, наприклад. Це ж коли там говорять, ну, залишилось одне маленьке питання, так це ж основне питання, так? Це росіяни вміють так маніпулювати. Ну, Україна нічого цього в біса робити не збирається. І все, на цьому все зупиняється. А далі це питання до Віткофа, чого він ввів в оману нашого шановного Дональда Фредовича, що він все порішав. От. Ну, так тепер нехай Віткоф і розповідає Трампу, чого він там втягнув нашого шановного Дональда Фредовича в цю авантюру. А там ще з залаштунків вийде Рубіо і скаже, а я ж говорив, що воно так і буде. Тому що ж Рубіо, ви бачите, він не вискакує в цих перемовинах, тому що його позиція з самого початку була, яку обговорювалася з Зеленським в Саудівській Аравії, зупинка по лінії розмежування. В принципі, Україна до цього і приходить. Ну, от я вчора бачив, там Зеленський виступає. Зупинка по лінії розмежування. Це наша земля, не в біса ніхто нікуди йти не збирається.
До речі, ви згадали Рубіо, і, здається, дійсно, він просто намагається свою лінію притримувати при собі. Ну, коли у Віткофа нічого не вийде, мабуть, тоді вступатиме Рубіо, тому що він, зокрема, зустрівся з нашою делегацією християн. І, до речі, я від багатьох експертів чула, що це теж лінія, про яку наші політики забувають, що потрібно обов'язково говорити через християнські цінності, зустрічатися нашим священникам з їхніми, так, і говорити.
Не забувається, ведеться робота. Ведеться робота досить і через протестантські групи, через ведеться.
Ну, можливо, не так публічно,
Я знаю колишніх народних депутатів, які просто не вилазять з США, ведуть по цій лінії, і по баптистській лінії, по цьому робота ведеться. Ну, просто Рубіо католик, от в чому різниця. Ти протестант, а він католик, да.
але тут ключове, що зустрілися так з нашої церкви.
А це католицький священник був там, так що так, от ведеться і по лінії. У нас єдине, що у нас не допрацьована, я вам скажу, яка лінія недопрацьована. У нас недопрацьована ветеранська лінія. У нас недопрацьовано, щоб наші ветерани їздили, наприклад, спілкувалися там з асоціаціями ветеранів Пентагону, наприклад, так, на їхньої національної гвардії і так далі. Оце у нас недопрацьовано, це правда, тому що вони повинні розуміти, що ми їхні є союзники. І якщо ветеранські організації, там Пентагон, все інше скажуть, це наші хлопці, ми повинні їм допомагати, до їхньої думки будуть дуже дослухатися всі, і республіканські, і республіканці і демократи, тому що там людина в формі, яка захищала батьківщину, це дуже авторитетна людина в даному випадку. Тому отут от нас допрацьовано по якраз релігійній лінії, я знаю особисто, дуже ведеться дуже потужна і копітка робота.
Це супер. Якраз таки Марко Рубіо запевнив, що він молиться за мир в Україні. Тобто ми розуміємо, що це, ну, яскравий представник людини, яка на нашому боці. Тому дуже хотілося б, щоб і Рубіо залучали до цих переговорів, або ж дійсно, коли у Віткофа нічого не вийде, тоді буде говорити.
Ну, давайте. Він на боці Сполучених Штатів Америки. Не існує проукраїнських політиків і все інше. Кожен захищає свою історію. Да? Ми можемо підстроїти або поставити їх в таке становище, коли вони будуть захищати інтереси, в тому числі наші. Тобто тут по-іншому не працює.
Їм це було вигідно, так.
Да.
Звісно. Хочу з вами ще одну тему обговорити, тому що сьогодні якраз таки закінчується термін щодо угоди між Росією і Штатами ядерної, так, спливає цей договір, який обмежував арсенали, але хотілося б розуміти, що буде далі. Щоправда, з'явилися вже від Axios заяви про те, що нібито Америка і Росія близькі до угоди щодо продовження цього договору. Але якщо не продовжать, що це означатиме? Що країни просто можуть безлімітно збільшувати кількість озброєнь, скільки вони собі будуть вважати це за потрібне. Трамп же казав, що не прийме тимчасову угоду від Росії, тому що вона не включає Китай, а хотілося б контролювати і Китай. То тут дуже цікаво, про що, ну, буде продовження цієї угоди або не продовження свідчити.
Ну, давайте так. <laughs> Знаєте, як в тому є тост такий, да? Є можливості, немає бажання. Є бажання, немає можливості. Так вип'ємо вже за те, щоб наші можливості збігали нашим бажанням. Давайте так. Якщо не буде угоди, нічого не поміняється. Знаєте чому? У росіян грошей немає. У росіян грошей немає на гонитву озброєнь. Американці все чудово знають. Вони розуміють, що вони будуть скорочувати свої озброєння і так. Тому що грошей немає на цю гонитву озброєнь. Це Радянський Союз міг дозволити цю гонитву озброєнь, і то в період високих цін на нафту. Ця ж угода, вона ж була укладена ще Брежнєвим і Ніксоном в 72-му році. І то, чого Радянський Союз пішов на неї? Тому що йому потрібні були ринки збуту західні. І тому вони пішли на тоді, от, розрядка тоді у них називалася, так? А тепер, якщо не буде угоди, Трамп скаже: ну і фіг з вами, ну немає угоди, ви все рівно, ну, <laughs> куди ви там зможете виробляти? США можуть виробляти, Китай може виробляти, а Росія ні, не може. Тому коли там Медведєв це там щось комусь лякало, що зараз буде страшно, Ти в бюджет подивись свій, да, <laughs> і розумієш, що у вас грошей немає, щоб підтримувати навіть існуючу інфраструктуру.
Та трильйонів вже нема.
Слухайте, ви ракету не можете скопіювати Южмаша, яка вироблялася. То про що ви тут говорите? Що ви там будете робити? Ну, хіба що в якихось таких алкогольних фантазіях конкретно Медведєва він там щось буде робити. Так, а так грошей немає. От просто грошей немає. І вони будуть змушені скорочувати цей арсенал без будь-яких угод. Росіяни використовували цю угоду для того, щоб постійно нагадувати, що вони є ще наддержава, тому що це єдиний спосіб взагалі розмовляти про що. Єдиний спосіб про щось говорити, це була, ну, розмова про ядерну зброю. Але американці їх послали, сказали, немає закінчення війни, ми взагалі ні про що з вами говорити не будемо. А так, звичайно, що США більше турбує Китай. І тому буде воно, не буде, це реально не має ніякого значення, ну, принаймні для Росії. США може собі дозволити це робити, Китай може дозволити, а це все інше – ні.
Дякую вам дуже за таку вашу цікаву думку. Нагадаю, що сьогодні говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Ви ж ставте свої коментарі, свої запитання пану Тарасу у коментарях. Дуже вам дякую.